Берта вже майже рік чекає на свого люблячого господаря. У квітні 2024-го вона сама прийшла до Вінницького муніципального притулку і залишилася під опікою працівників. Зараз Хаскі охоче йде на контакт, любить, коли чухають за вушком, і навіть знає кілька команд. Усе це результат роботи фахівців центру, адже здебільшого тварини потрапляють у притулок у поганому фізичному та психологічному стані.
Тварина з вулиці, тварина спить на вулиці, їсть на вулиці, в неї немає такого розуміння, як будинок, і відповідно всі ці будь-яке листя, все, що валяється на підлозі, то все є на тварині. Здебільшості це просто налякані тварини, які потім з часом адаптовуються і стають повністю адекватними контактними тваринами.
Усі хвостаті мешканці муніципального притулку доглянуті і регулярно проходять медогляд.
Коли потрапляє собака, в неї тиждень карантину, далі дегельмінтизація робиться і стерилізація з вакцинацією. У нас всі стерилізовані, вакциновані від сказу і проглистовані.
Нині тут проживає 67 собак. У кожного з них своя історія. Когось фахівці притулку забрали з вулиці, а про деяких потурбувались небайдужі вінничани.
Якщо, наприклад, заявник просто каже, треба забрати тваринку з вулиці, ми не проти, ми її підгодовуємо, але ми хочемо її простерилізувати, щоб не було цуценят. Ми виїжджаємо, забираємо, стерилізуємо, вакцинуємо, даємо від глистів і повертаємо на місце відлову. Якщо це адопція, ми бачимо подальшу перспективу в собаці, то я з нею займаюся і стараюся якомога швидше адаптувати в родину.
Минулого року близько 7 десятків чотирилапих знайшли свою родину. І ще майже сотня досі чекають свого квитка у щасливе життя люблячого господаря.
Берта, як і десятки інших підопічних притулку, може стати частиною вашої родини. Вони потребують тепла, турботи і любові. А у відповідь завжди даруватимуть вам відданість, чекатимуть на вас вдома і радісно зустрічатимуть.
Від початку 2025 року із муніципального притулку вже 15 хвостатих полонили серця вінничан, які забрали їх до себе додому. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».